Доброго ранку, доброго дня. Треба вітати чемне щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Дітки, на дворі похмуро, холодно, а в наших домівках світить яскраве сонечко. Воно дивиться на вас і протягує свої промінчики до ваших щічок. Усміхніться йому, і вам одразу стане тепліше і веселіше. Послухайте загадку, дітки. Трійка, трійка прилетіла, скакуни в тій трійці білі, в санях ти дивиться, білокоса, білолиця, рукавом махає, все замітає. Що це, дітки? Так, зима. Зима – одна із чотирьох пір між осінню та весною. Кліматичний сезон з найнижчим для території повітрям. Всі ми знаємо, що це холодна, красива та весела пора року. Справжня зима приходить раптово. Вона то передує, то запізнюється від календаря. Нарешті до нас завітала справжня сніжна зима. Ми дивимось у вікно і спостерігаємо за снігом. Маленькі сніжинки падають і знову підіймаються. Кількість сніжинок уж все збільшується. Вже будинки наділи білі шапки, дерева шуби, дороги килими. За синіми морями, за високими горами, в тому лісі на узліссі стоїть хатинка. А ліс цей незвичайний, у ньому птахи і звірі, і навіть дерева розмовляють. Ось і розповіли вони, що живе в той хатинці старий, але дуже мудрий дідусь. Є в нього чарівна палиця, стукне він нею, і дива творяться. То сніг іде, то блискавка блистить, то квіти розпускаються, то яблука достигають. Звати того дідуся Рік. Є в нього чотири доньки, та такі гарні, що очей не можна відірвати. Добрі, ласкаві, але між собою не схожі. Наймолодша дочка привітання журавля, пробуджує поля, небеса і річки. Заквітчує гаї, то красуня весна, добра і весела, завжди з квітами та ягодами. Це тепле літо, багата на урожаї, рознобарвна, це щедра осінь. У білому вбранні з різдвяними святами, веселими розвагами, з білосніжними килимами старша дочка, чарівниця зима. Але вона не сама до вас прийшла, братів з собою привела. Їх за описом впізнайте, як їх звати, відгадайте.
Як у подорож рушає, прихопити поспішає стужу, холод у кишені та сніжку повні жмені. Так, це грудень, перший зимовий місяць. Грудень рік залишає, зиму починає. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. 22 грудня день найкоротший, а ніч найдовша. Грудень люди називають стужак, вітрозим, зимником. Українська назва першого місяця зими грудень пов'язана із тим, що мокра від осінніх дощів земля замерзає і дорога стає грудкуватою. Новий рік розпочинається зі святом. Привітати, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Що це? Так, це січень, другий місяць зимовий. Перший місяць року січень, як тільки його не називають. І сніжний, і сніговий, і льодовий, а ще величають володарем і серцем зими, тому що він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а й ще й мороз вогнем пече. І з морозом бешкетує, сніговий лютує, бо, напевно, добре знає, що зима уже минає. Це лютий, останній зимовий місяць. Лютий, хоча й останній місяць зими, все одно приходить до нас із сердитим вітровіями і сніжними заметами. Люди називають його сніговій вітровдув. Ми з'ясували, зима буває різною, сонечко виглядне, усе заблистить, засяє, то сніжок іде, то хортелиця свої права лютує, то завиває, то мете. Дякую вам за увагу. До побачення.